Скажеш? Не на камеру. Ой, таке світло у вас.
Я ще не знімаю.
Добре. Ще не поем.
Так. Ну що, баришня, що співати будемо?
Кому? Зачем? Гагарина и <laughs> этого, как Крисова.
Так, тепер давайте серйозно, яку пісню?
Кому зачем?
Мікрофон зачем? Ну, поїхали, тут 20 секунд.
Ну так, давай. Они нам дуло к виску, они нам вдребезги сердца, а мы за ними во тьму, а мы за ними в небеса. Они нам реки измен, они нам океаны лжи, а мы им веру взамен, а мы им посвящаем жизнь. Кому? Зачем? А мы им посвящаем жизнь. Кому? Зачем?
Спасибо. Девочки, а хто з вас всі Ірена, а хто Діана?
Ірена.
Діана. Ні, тепер серйозно.
Ірена Дя.
Ірена, а що ж це там за подруга в тебе така була погана?
Подруга в мене була. Ну, була в мене, але я її вибачила, чесно кажучи.
А що зробила вона?
А що зробила? Дуже підвела. Як чесно кажучи, кохання, як завжди, там підвела там хлопця, привела, відвела, але вийшло краще вибрати подругу, ніж хлопця, чесно кажучи. Тому що хлопця це приходить і йде.
Серйозно?
А подруга вона одна.
Ага, зрозуміло. А по скільки вам років?